У цьому відео будемо з вами вести мову про речовину, яка входить до складу харчових продуктів, дає їм солодкого смаку, ну а нам гарного настрою. Як завжди, перед тим, як розпочати пояснення, запрошую вас підписатися на мій канал, писати мені свої запитання, коментувати мої відео, ну і, звичайно, буду вдячна вам за лайки. Отож, наша тема – хімічні властивості сахарози. Молекулярна формула сахарози С12H22O11. Виходячи із класифікації вуглеводів, сахароза входить до групи дисахаридів. Сахарозу по-іншому ще називають буряковий або тростниковий цукор. Це враховуючи її поширення, адже входить до складу соку цукрових буряків, до складу соку цукрової тростини. Перед тим, як розглядати хімічні властивості сахарози, звернемося з вами до будови молекули глюкози, адже вона багато чого нам пояснить. Бачимо, що молекула сахарози складається із двох взаємно зв'язаних залишків глюкози і фруктози. Звернемо увагу, що у молекулі сахарози немає альдегідної групи, як це було у глюкозі. Тому за хімічними властивостями сахароза і буде відрізнятися від моносахаридів, а власне від глюкози. Бачимо, що до складу молекули сахарози входять гідроксильні групи OH. Тому можемо робити припущення, що за властивостями вона буде подібна до багатоатомних спиртів. Тому які властивості вона взяла від багатоатомних спиртів, які властивості вона має свої, які характерні тільки її, будемо з вами і розглядати. Як для всіх органічних сполук, для сахарози характерне окиснення. Реакція окиснення. Запишемо її. С12H22O11 додати кисень, молекулу кисню H2O. Так, і в результаті реакції утворюється СО2, карбон 4 оксид і вода. Урівняємо відразу дане рівняння.
Так, 12 коефіцієнт, перед водою 11 і перед киснем 24. Так, порівняли. Отже, бачимо, що сахароза окиснюється до вуглекислого газу і води. Також варто додати до цієї реакції, що за звичайних умов вона не окиснюється, окиснюється тільки сильними окисниками, такими як, наприклад, калій-перманганат. Так, отже, це реакція окиснення. Наступна властивість. Сахароза взаємодіє із свіжодобутим розчином купрум 2 гідрооксиду. Взаємодія з свіжодобутим купрум OH двічі. Підтвердимо це рівнянням реакції. С12H22O11 додати купрум OH двічі. Що з нас утворюється в результаті реакції? А в результаті реакції в нас утворюється С12H22 O11 купрум О і вода. Давайте звернемо увагу на цю речовину. Якщо її розписати структурно, то це буде складна комплексна сполука, яка має назву купрум-сахарат. Значить, як багатоатомний спирт, тобто за участю груп OH, сахароза утворює цукрати, тобто, інакше кажучи, сахарати. І от така сполука, яка утворюється яскраво синього кольору купрум-сахарат. Значить, за цією реакцією ми можемо сказати, що сахароза як багатоатомні спирти взаємодіє із купрум 2 гідроксидом.
Також для сахарози характерна реакція гідролізу. Знаємо, що гідроліз – це взаємодія з водою. Отже, С12H22O11 додати воду. Реакція гідролізу відбувається при каталітичній дії неорганічних кислот. Це значить, що в реакцію безпосередньо не вступають, але як каталізатором мають виступати органічні кислоти, такі як сульфатна кислота, хлоридна кислота. Внаслідок чого утворюються С6H12O6, утворюється глюкоза і фруктоза. Отже, можна вважати, що молекула сахарози складається із сполучених один з одним залишків глюкози і фруктози. Власне, це ми з вами і відзначали попередньо, коли ознайомлювалися із будовою молекули сахарози. А тепер давайте підсумуємо і зробимо висновки про хімічні властивості сахарози. Отже, у молекулі сахарози немає альдегідної групи, тому вона не дає реакції срібного дзеркала і не відновлюється іншими відновниками. Як багатоатомний спирт, сахароза взаємодіє із свіжодобутим купрум 2 гідроксиду з утворенням купрум сахарату. Молекула сахарози складається із взаємно зв'язаних залишків глюкози і фруктози, і у присутності неорганічних кислот сахароза гідролізується з утворенням глюкози і фруктози. Якщо у вас виникли ще якісь питання по сахарозі, прошу писати мені у коментарях під відео. Бажаю вам міцних знань, гарних оцінок і буду рада, якщо мої відео є для вас корисними.